Остання п'ятниця листопада, яка вже традиційно зветься чорною. У світі проходить Всесвітній день розпродажів. Магазини зустрічають банерами, які анонсують великі знижки та вигідні покупки. Викликає ажіотаж Чорна п'ятниця і в Україні. Але за статистикою тижневих пошукових запитів на Дніпропетровщині про цей день цьогоріч у Гуглі питали чи не найменше серед усіх областей країни. Тож, чи відчув Дніпро традиційний бум шопінгу, чи стояли люди в чергах в надії вихопити товари подешевше, і чи дійсно пропонували магазини шалені знижки, у містян запитував Максим Фандій.
Проходила повз магазину, що біля Мост-Сіті, там була дуже велика черга в Атлетікс. Насправді, вважаю, що немає <laughs> потреби стояти у чергах. Ці знижки зараз є у всіх магазинах, то якщо ти бачиш чергу в одному, є сенс піти у інший.
Через те, що в нас немає якби цієї культури, то до нас вже прийшла така рафінована версія, продумана, щоб магазини теж не втрачали гроші. А в Америці дійсно це був момент, коли вони могли продати досить дешево товари. Ну і там все це більш реально, ніж в нас.
Я купив собі кофту і кросівки. На кросівки знижки не було, було тільки на кофту. Варте? Ну, напевно, я хотів давно ці кросівки. Я хотів їх замовити в інтернеті, але я їх купив тут навіть дорожче, без знижки.
Для мене Чорна п'ятниця – це щось таке, що прийшло до нас з заходу. Якась така традиція, яка нам не притаманна, але вона мені подобається, <laughs> тому це саме та пора, коли можна по вигідній ціні придбати подарунки своїм коханим, сім'ї. Тому <laughs> так, вона мені подобається, чому б і ні.
Може, там якісь афери вони устраюють, а може, і дійсно знижки.
Ну, ви більше до чого схиляєте, що афери чи...
Та я думаю, знижки, але невеликі.
Я знаю, як робляться, в принципі, ці знижки на Чорну п'ятницю.
Чудово. Розкажіть, будь ласка, про ось цей
<laughs> Ну, в основному там просто делают ценник красным, повышают цену, і на красному ценнику пишуть ціна, яка була і до того на білому ценнику.
штучні знижки.
От, наприклад, там якийсь товар стоїть там 100 гривень, його делають на знижку 120, і ціну пишуть, типу, що по акції він 100 гривень стоїть.